Що ти робиш?
Та що, затупив трохи. Та дуже далеко наклеїв, воно, коротше, натягнуте і не закривається саме. Ну, слава Богу, що оце, коротше, ця липучка, будете клеїть, дуже прикріпляється. Ось знизу, вон, подиви, що я наробив. Диви. Коротше, смиканув і відірвав. І що це тепер робить? Ну, приходиться переробляти, ну а як ви хотіли? За тільки на відео все виходить з першого разу, а в житті то воно все по-іншому. Приходиться потихесеньку тепер оце ось, щоб не зірвати, ти що? Маскировка йде повним ходом. Ну а що? О, диви. Так видно здалека, що тут щось було? Ні, звісно, не видно.
Ні.
І отут теж були пару таких нюансів. Ось теж ось знизу ще зараз замалюємо і все буде огонь.